Вітаю всіх! А тепер хочу розглянути таке відео, відволікаюче, але Квартал дев'яносто п'ять. Квартал дев'яносто п'ять втрачає свої рейтинги через скандал. Квартал дев'яносто п'ять втрачає свої рейтинги через скандал. Ще й як. Через скандал у владі квартал втрачає, поступово йде в одне місце. Намагається. Обмеження пішли серйозні, ніхто не хоче з ним працювати. Четвірка мечів, як пауза в роботі, вилазить пауза в усьому, співпрацях, з бажанні з ними працювати. Добре. Квартал дев'яносто п'ять продовжить і надалі працювати в тому режимі, який є зараз. Покажіть. Розчарування. Пауза. Думки, що робити далі. Таємниці. Відлюдник. Дивіться, квартал може припинити трошки свою роботу. Або за кордоном. Розчарування якесь. Сильніше отримали піддих. Страшний удар під дих. Розчарування кварталу. Тепер давайте подивимось ось що. Квартал дев'яносто п'ять продовжить давати концерти, особливо під Новий рік, в Україні. Ні. Любі мої, розчарування ні. Проблеми по концертам. Як відміна концертів кварталу буде, мабуть, показує, що буде тимчасова відміна як концертів. Ось. Питання, що в Україні можуть відмінити концерти кварталу дев'яносто п'ять. А тепер спитаю так. Квартал дев'яносто п'ять має взагалі відношення до скандалу? Має відношення до скандалу? Відносно має. Не пряме. Зовсім не пряме, і він якби жертва більше ситуації за рахунок того, що війна, ми скачемо, пляшемо. Просто. Трошечки треба формат змінювати. Ось що я вам скажу. По кварталу він стикнувся з булінгом, він стикнувся з проблемами і, скоріше за все, буде як зупинка його концертів, можливо, відміна якихось концертів, переноси. Ось так.